Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. То є перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні в нас відео з розряду, напевно, що класні пацани. Я ще не впевнений, але отаке. Можливо, що саме так. Значить, що це таке є? Перед вами стіл шліфовки сімсот одинадцятої серії, одної з самих останніх версій, де направляючі інтегровані і направляючі кочення. Тобто продольний хід столу вже йде на роликах. Е, я ще нічого не, не робив, ще нічого не міряв. Але за словами клієнта, стіл є погнутий. Його погнули чи то смиканням за стіл, коли станок піднімали, чи то якимись варварськими зажимами, чи то е, кріпленням на нього якоїсь важкої оснастки з притягуванням потужними прихватами. Я так і не зміг уточнити цих всіх моментів. Насправді це не важливо. За словами клієнта, стіл кривий, погнутий настільки, що направляючі кочення стають дуже, дуже косо і дуже криво. Вперше в житті я бачу на столі шліфовки вирваний паз. Я ніколи не зустрічав на столі шліфовки вирваних пазів. Це взагалі щось таке нове і дике, тому що, ну, по-перше, зажим на шліфовці, він не такий сильний, як на фрезерному. Обробка також не така, не з такими навантаженнями, як на фрезерному. Тому я не знаю, що це треба було робити, щоб вирвати паз. Е, характерним е, місцем розміщення цього розриву, цього виламаної цієї частини є край магнітної плити. Я чув такі е, бородаті байки про те, що там хотіли вкрасти плиту зі станка, один болт відкрутили, а другий не змогли, то взяли до плити, вчепили трос і смикнули кранбалкою. Цей е, м, болт, відповідно, вирвав кусок стола. Аналогічні бородаті байки я чув про те, як колись на одному з львівських місцевих заводів була тема красти двигуни з станків. Ну, відкручували чотири болти кріплення і крали двигун. Керівництво заводу вирішило піти шляхом е, таким дідовським і одну з, один з болтів, коли от двигун, скажімо, лапами прикручений, один з болтів, одну гайку присирали сваркою.
Щоб не крали. Но, як то кажуть, е, не тут то було, і не, не тільки це, цим не спасеш. Від злодія замка нема. В результаті до двигуна, знову ж таки, я це чув, я не бачив. Брали двигун кранбалкою тросиком, смикали, і просто одна лапка в двигуні відламувалась і все. І тоді дуже багато двигунів на ринку у нас тут продавалися без одної лапки. Всі зразу розуміли, від чого і звідки ці двигуни. Е, ну, це так. Лірика. Можливо, щось було таке і тут. Ну, бо зажимом скалічити крайне важко. Отже, давайте будемо вникати в суть. Я помітив ще один момент. Я пробував зачистити бази. Я помітив, помітив, що тут присутствувала, як то кажуть, електросварка. На заводі виробнику часто можна зустріти заварені отакі от раковини в станинах. Бачите, тут кусочок, тут. Це робиться, ну, вилили, там якась раковина. Їм простіше заварити, ніж е, викидати цю деталь знову в лом, переплавляти, тобто це затратно. Тим більше тут нічого не стає. Поле ходу станка залишається отут, це вихід круга. Далі шліфовка сама себе пошліфувати отут вже не може. Тут навіть видно, як кругом зробили лижу. Так? Ну, тобто звідси сюди там шістсот чи шістсот тридцять міліметрів. Клієнт надав в комплекті до цієї штуки такий ланцюг класний. Зараз спробуємо підняти. Так, перекинувши стіл, більшість речей стали зрозумілими. От ми маємо на столі отаку площину, яку, яку би клієнт прислав нам е, на шліфовку. Каже, отут криве. Но якщо придивитися, то є шабровка. А якщо уважно придивитися, то є і болгарочка. Ага. Ясненько. Отак от виглядає направляюща, э, когда болгарочкой сбивают вершиночки, а потом делают шабровочкой масляные озера. Тут болгарочка плавно-плавно сходить на ноль і лишається розбивочка. Поняли, скільки нових термінів? Розбивочка. Тут хрен знає що, ну тут болгарочка теж була. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, казав, е, я от не пам'ятаю, от железяка вже в мене трошки лежить, ну от болгарочка, навіть в отвір навіть заїхали. Раз, два. Казав клієнт, що кривизна близько міліметра. Я, чесно, не, не повірив. Я і досі не вірю. Я хочу перевірити. Як ми це зробимо? Ми... <laughs> Я підозрюю, що... Я підозрюю, народ, що треба взяти... Знаєте як? Треба висадити його на стіл, попробувати виставити. Блін, чорт його знає, як його робити. <laughs> О, тут видно, як болгарочка, болгарочка. Класно. Класно. Масляні озера. Значить, <laughs> я пропоную зробити таким чином. Я пропоную його виставити, висадити на стіл і виставити хоча б як є. Блін, це жах просто. Цікаво. При постановці стола на точки на направляючих, там, де нема болгарочки, всі чотири бочонка зажаті. Ні один не рухається. О, і цей вже зажатий. Тобто крайні точки стола якоби є в, ну, в одній площині, бо лягло на стіл чітко. Ну, що буде далі, я не знаю. Ми зараз оце знімемо, той ланцюг, шліфанем ото, шліфанем оті борти. Шліфанем ті борти також. Ну, подивимося, що воно робить. Яке воно взагалі з себе є. Може таке бути, що клієнт щось не так наміряв, щось не то зробив. Е, як би не було, зробимо, щоб все було чітко. Такої поверхні там точно не може бути під рельсовими направляйками. Гаразд, їдемо далі. Так, ну що, зараз попробуємо. Попробуємо спочатку по дзеркалу стола. О, краї вже бере. Все, обдираємо.
Так, ну от, шліфуємо ті края. Получається, що дзеркало стола зараз є на два міліметри нижче, ніж ті краї. Тобто він вже був багато разів шліфований. Е, ну, дзеркало він буде собі шліфувати по місцю, коли поставить стіл на направляйки. А ми оці от п'ятаки, які ми вишліфовуємо краї стола, ми їх будемо використовувати як базу при перевороті. Зараз виходимо гарно все. Ну, загадка для мене, як це могло статися. Ну, і для мене загадка, якщо перевернути, що буде. То, що у нас стіл в даний момент зараз лежить на оцих бочонках, так? І всі чотири бочонка є в контакті. Це свідчить про те, що по тих точках нема гвинта. Е, ну, подивимося, що буде далі. Мені дуже цікаво, коли ми перевернемо, що ж там з того боку і чому так вийшло. Це є шліфовка сімсот одинадцятої серії, я не пам'ятаю, чи А Ф, чи Д Ф. Це є особо високої точності. У неї шпіндель йде, якщо я не помиляюся, на е, ковзані. Там ще одна гідростанція стоїть. І все йде на кочені. Тобто всі направляйки, поперечка, продольна, вертикальна, все йде на кочені. Ну, зараз виходимо, будемо перевертати. Так, хай стече трошки. Перевернули стола, поставили на ті прошліфовані бази і, як бачите, я прихватом взяв аж навпроти паралельки. Паралелька у нас стоїть тут і тут. Так, з двох боків. Той ланцюг я навіть не відчіпляв, він нам заважати не буде, він вище. Так, давайте попробуємо. Мені дуже цікаво катанути.
Нагадаю, що ми шліфували, беручи оці кути за базу. Що ж буде зараз? <clears throat> Цікаво мені. Що буде зараз? Та ну нафіг! <laughs> Показую. Показую. Ноль. Поїхали. Дві десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десяток. І вертається плавно на ноль. Пів міліметра горб. Пів міліметра горб. Ще раз. Це станок особо високої точності. Як так? Стоп, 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 стоп. Зад. Давай зад. Ноль. Ще раз. Ноль. Десятка. Півтори. Як то так? Як так? Скажіть мені, шановні парафіяни.
Ну, а як така херня могла бути? Як така херня могла статися? Як? Добре, припустимо, припустимо. Почекай. Получається, що... Як, ну як така херня могла статися? <laughs> Получається, що дійсно стіл в перевернутому вигляді дьоргали за краї, і він зігнувся. Причому він зігнувся, що тут пів міліметра горб, а тут десятка. Ще мене одне цікавить. Давайте по, по, по точках пройдемося. Я тут роблю нуль, обнуляю лінійки. Так? Хоча нам то мало що дасть. Піднялися вверх. Нам то нічого не дасть, бо ми на тих точках працювали. Опускаємося до нуля. Ну так, так і є. Ми то брали за базу, то що нам не це. Ну ще раз, я, я не вірю своїм очам. Ну та дійсно, вон дві десятки, три десятки, чотири десятки, чотири з половиною, пів міліметра тут. Отут пів міліметра. Горб. Вернулось на ноль. Получається, що дійсно стіл вигнутий отак. Відповідно, тут горб. Відповідно, ну що? Відповідно, горб. <laughs> Відповідно, все воно так і буде. Але скажіть мені, шановні гості, дорога родина, от я не доганяю. Е, ну, припустимо, припустимо, шабрять, так? Ну, якщо тут горб, то якого хрена шабер зайшов аж сюди? Ну, хіба варіант, що шабрили, коли було рівне після фрезера, а потім його так деформували. Але що то от за херня з-під болгарки? Ну, коротше, забагато вияснянь. Шліфуємо.
Дрем. От чітко видно, я по сотці підбавляю. По звуку чути. О, тут же взяло, тут везде взяло. На. То так одним махом не буде. Ми обідрем і лишимо його на вихідні. Хай постоє собі. Ну, що, народ, по лінійках обдер я на одну, на однакову висоту обидві направляйки. Ще момент, що оця от задня стояла отако трошки. Ну, ясне діло, як дерли болгаркою, хто там що контролював. Тобто круг спочатку брав от смужку більше звідси, а потім я вже дійшов туди. Ну, зараз здер як чисто, отут тільки кусочок лишився. Але направляйка сюди не доходить. Там видно, що в неї вушко десь от сюди. Ну, але це все чорновуха. У мене вон ще чотири мікрона є до тої висоти. Лінійки вже все. Ну, хай виходи і лишаємо. Лишаємо її. Сьогодні п'ятниця. Субота вихідний, неділя вихідний, понеділок вихідний, вівторок вихідний. Чотири дня вихідних постоє. Далі доробимо. Продовжуємо, парафія, після вихідних. Значить, як було далі, перезаправив круг і шліфуємо. Виходжуємо оцю. Виходжуємо і зараз будемо робити підйом-переворот, вірніше підйом-переїзд. Робимо тако. Раз. Так, зупинилося за столом. Тепер на тому самому показнику ніхто нікуди не їде, а переїжджаємо туди. Так. Трошки столом Трошки ще столом вправо. А тепер розгон і, і включення стола. Пішла маленька. На тому самому показнику виходжу. Висадився курва. Було там мінімально іскорка. Мінімально. І то є фініш. Все. То є фініш, народ. Що в нас вийшло? Отак от вийшло раз. І отак от два. Направляйки під направляючі кочення бази. На. Ще такого я не робив. Ну нічого. Це буває вперше. Гарно вийшло. Базування зрозуміле, зажим зрозумілий, алгоритм зрозумілий. Ну що ж, всього вам найкращого. Тримайте міцно свого горобчика, бережіть себе і будьте щасливі. А також робіть гарно.
Е, сів я тут, народ, подумав, покумекав, як же ж таке дійсно могло статися. Неспроста я навожу камеру на малу шліфовку плоску сімсот дев'яносто. Та шліфовка така сама, тільки в неї м, стіл на роликах. Так само призма плоска, тільки стіл на роликах. Значить, е, як це могло статися, на мою думку? Навіть якщо станок би пробували з дуру піднімати за стіл, то стіл просто, ну, підніметься, і... бо тому що він лежить на направляйках просто під власною вагою. Так, це не так, як супорт в токарному, що там можна щось повідривати, повідламувати. Ні, тут все просто. Тобто, навіть, скажімо так, в цій шліфовці, де на ковзані, могло трошки підзалипнути на маслі, але то і так короткочасно. А в тій, де на роликах, то взагалі без проблем, він піднімається. Ну, єдине, що треба відпустити кріплення м- гідроциліндра, так? Як же ж таке могло статися? Ну, могло таке статися, на мою думку, в двох випадках, в двох іпостасіях. Перше, це коли дійсно все-таки піднімали за стіл станок, і стіл вперся чи то плитою, чи то столом в шпіндельну бабку. І тягнули далі. Тягнули далі, поки не станок не впав, не щось там не відірвалося, не відламалося і так далі. Може таке бути? Може таке бути. Ресурс дуростей невичерпний. Так? Ну і ще який варіант може бути. Ну, тобто тягну, піднімали, піднімали, воно вперло, стіл погнуло, а потім відірвало на паза кусок, коли, коли вже дійшло до якогось такого критичного моменту, відірвало один паз. Може, крановщик щось не бачив, може, заклинив пускач на тельфері, може що, ну, чорт його знає, щось мусило статися. Ну, або другий варіант, такий чисто вандальний, це що на стіл поклали залізяку, якусь велику масивну залізяку. Ну, типу якоїсь потужної плити, яка була вигнута отак дугою. Може, це навіть була магнітна плита, яка була настільки крива. І тягнули прихватами з ціллю притягнути одне до одного, чи щось, може щось навіть нарівняти, може просто притягнути, і такий, в такий спосіб тягнули, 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 поки знову ж таки не вирвали паз. Ну, або ще якісь варіанти. Можете свої версії цього Ч П Е, написати в коментах. Цікаво, що ж таке там сталося. Я не знаю, я не вникав. Можливо, мені клієнт скаже, а може і ні. Хоча це вже ніякого значення не має. Ми це діло з вами шліфанули, поправили, воно підсохне, і я йому помащу, накрию стрейчем, і воно поїде. Ну, отаке буває. Отаке, народ, буває, бувають такі казуси не тільки від виробітки, а і від дурості всяких. Нагадаю, що на самому початку нашої розмови клієнт мені розповідав про те, що кривизна була міліметр. Я підозрюю, що вона дійсно могла бути міліметр, але вони вже щухували болгаркою той міліметр. Ну, я собі так думаю. Поки що це все мої, як то кажуть, сни і фантазії. Гаразд, всього вам найкращого, удачі, робіть гарно.